Перший майстер-клас, і коли я його робила, я така думаю, ну, для першого разу, я думаю, справлюсь, так дітей, 3-4 дитини буде, і ну, його навчитись для початку хоча б взаємодействувати з дітьми. Але виявилось так, що на моєму першому майстер-класі було 11 дітей. Тому я вже набралась смілості, скажімо так, занадто багато. Тому в цей четвер, 19 червня, у мене був мій перший майстер-клас взагалі, який я робила за все своє життя. І наступну суботу, 28 червня, в Чернігові, біля Сіверського, може хто знає, в Чернігові, там на Рокоссовського, Сіверського, буде проходити майстер-клас для дітей. Я набираю групу 7 діток, місць зараз є ще 6, буде від 7 плюс років, бо я трошки боюсь поки що діток брати меншого віку.